Професійний догляд за парковими та ландшафтними господарствами фахівці довіряють мотоножицям Штіль HS 82 R. Вони мають міцну конструкцію та безліч практичних деталей оснащення.
Двигун з технологією 2MX забезпечує високий крутний момент і високу потужність за рахунок широкого діапазону обертів, при цьому знижуючи викид вихлопних газів до 70% і економлячи паливо до 20%.
Унікальна конструкція ріжучого інструменту, збалансований центр ваги, просте керування дозволяють швидко освоїти бензоножиці, навчитися створювати за їх допомогою зелені шедеври.
Повністю герметична електронна система запалювання гарантує надійний запуск та безперебійну роботу. Антивібраційна система «Штіль» за рахунок гумових буферів і сталевих пружин знижує вібрацію, що передаються на рукоять.
Довжина шини 60 см дозволяє без перешкод дістатися кущів або живоплоту незалежно від того, у якому куточку вашого саду вони знаходяться.
Такі мотоножиці підходять як для вертикального, так і горизонтального різу. Вага їх складає 5,3 кг. Ріжучий ніж з двостороннім заточуванням і продуманою геометрією забезпечує неперевершений результат. Ножі мають додатковий захист від порізів.
Модель Штіль HS 82 у варіанті виконання R здійснює зустрічне різання навіть дуже товстого чагарнику. Гарантує філігранне підрізування найдрібніших паростків, у тому числі при вирівнюванні країв та кутів. Потужність двигуна – 1 кінська сила.
Багатофункціональна рукоять повертається праворуч та ліворуч. Таким чином, рукоять ергономічно лежить у долоні, незалежно від того, як йде різ.
Бездоганно рівні кромки стрижених чагарників при мінімальних витратах часу.
Спеціальний адаптований редуктор забезпечує низьку швидкість ножових траверс до 3000 рухів у хвилину для більш точного різу при підстриганні товстих гілок.
Повітряна заслінка, функції запуску зупинки, а також робоче положення об'єднані в одному елементі керування.
Довговічний повітряний фільтр забезпечує довготривалу роботу без очищення та захищає двигун.
Професійні ножиці HS 82 R від магазину «Добрий господар» – це простий і легкий спосіб підтримувати красу у парку та саду.